14-річний підліток учинив стрілянину в школі американського штату Джорджія. У результаті 4 людини загинули, ще 9 поранено. Інцидент стався в середу в місті Віндер, що за 70 кілометрів від Атланти. Поліція затримала підозрюваного. Це учень тієї самої школи Колт Грей. Його звинувачують у вбивстві 4 осіб і судитимуть як дорослого, а не як підлітка. Він застрелив двох учнів та двох учителів.
Those that lost their life in this tragic event.
Під час цього трагічного інциденту загинув 14-річний Мейсон Шермергорн, який навчався тут у школі, а також 14-річний Крістіан Ангуло, який теж тут вчився.
Mason Schermerhorn, age 14, who was a student here at the school. Kristen Angulo, who was 14, also a student here at the school.
Загинув Річард Аспенвол, він був учителем. Крім того, загинула Крістіна Єремія, теж учителька.
Richard Aspinwall.
Ще торік у травні ФБР отримало повідомлення, що в інтернеті з'явилися погрози влаштувати стрілянину в школі і що написав їх Колт Грей. Однак тоді поліція лише поспілкувалася з батьком хлопця. Той сказав, що має мисливську рушницю, проте він тримає її під замком. Тоді поліція попередила місцеві школи, що за Греєм треба наглядати.
Я досі не вірю, що це правда. Я знаю дівчину, якій куля влучила в ногу, і це справді зламало мене, бо вона була мені як сестра, і я не знаю, як реагувати. Це складно усвідомити, просто неймовірно, що це могло статися тут, у нашому місті.
Джо Байден висловив співчуття сім'ям загиблих та постраждалим. Він також укотре закликав законодавців заборонити продаж напівавтоматичних гвинтівок і магазинів великої місткості.